Вітаю в ефірі одинадцятий канал. Ви дивитесь новини і далі про головні події. Аж чотирнадцятеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Сьогодні зранку окупанти ракетами атакували Дніпро. Влучили у промислове підприємство у густонаселеному житловому районі. На місці удару виникла пожежа, навкруги потрощені будинки, а кількість травмованих людей може збільшитись. Вже маємо і відео самого моменту ракетної атаки. Його опублікував президент Володимир Зеленський. Усі подробиці знає наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Переходжу одразу до головного. Це відео е, ранкового ракетного удару по Дніпру публікує президент Зеленський. Місто здригнулося від потужних ударів та звуку пролітаючих ракет. Росіяни поцілили по промисловому підприємству. Виникла сильна пожежа. Внаслідок атаки попередньо поранено аж чотирнадцять людей. Серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Усі постраждалі у лікарні у стані середньої тяжкості. А у будинках поруч з місцем прильотів вибуховою хвилею потрощило усі вікна.
Показываю вылетевшие стекла. И вон пиздец.
Під обстрілом окупантів цієї ночі була й Нікопольщина. З градів та важкої артилерії гатили по мирним громадам – Нікопольській, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській. Всюди, на щастя, без постраждалих. Та найбільше дісталося райцентру. Далі пряма мова.
Пошкоджено біля п'ятнадцяти приватних будинків, біля чотирьох будинків багатоповерхових, дев'ять господарчих споруд, лінії електропередач, є частина міста без електрики.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини ця ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую, Поліно. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області і, зокрема, про ракетний приліт у Дніпро. І мер Дніпра Борис Філатов публікує фото уламка російської ракети, який поранив співробітницю мерії, пробивши її верхній одяг. Під час сьогоднішнього ворожого обстрілу міста жінка просто виконувала свою роботу, допомагала немічним та стареньким. Написав міський голова, дивом вижила, нині поранену оперують. У Дніпрі та області екстрені відключення електроенергії, складені раніше графіки через новий масований удар російських терористів наразі не діють, повідомляють в Укренерго. Енергетики ДТЕК разом із іншими екстреними службами і органами державної влади роблять все можливе для найшвидшої стабілізації ситуації.
І у Дніпрі через атаку росіян повідомляється про тимчасове призупинення руху громадського транспорту. Зупинено одинадцятий трамвай, а також тролейбуси номер дев'ятнадцять та дев'ятнадцять Б. Зупинилися і автобусні маршрути номер тридцять чотири, вісімдесят сім, сто шість, сто сорок шість та сто п'ятдесят п'ять. Перехрестя Криворізької та Робочої наразі перекрито для руху. Окрім Дніпра, ворог ударив по критичній інфраструктурі Одещини. Там вже відомо про трьох постраждалих. Попередньо по Харківщині випущено одинадцять ракет. Над Київщиною знову ж таки попередньо збито дві крилаті ракети та три шахеди. Ворог змінив тактику. Замість щоденних пусків ракет накопичує зброю і наносить масовані удари по критичній та енергетичній структурах по всій території країни.
Республіка Білорусь і надалі продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів по території України.
В Широківській громаді на Криворіжжі показали, як відновили переправу, яка була вщент зруйнована через ракетний удар росіян. Ще всередині вересня окупанти атакували дамбу у Кривому Розі. Рівень води там стрімко піднявся та розірвав переправу в Широкому. Загалом після деокупації сусідньої Херсонщини до громади поступово повертається життя. Адже росіяни, яких Збройні сили України відігнали на лівий берег Дніпра, вже не можуть обстрілювати її з боку Херсонщини. Продовжить наш Марко Ручка.
Майже місяць тут працювали над встановленням нової переправи через річку. Попередню було зруйновано через ракетний удар по дамбі у Кривому Розі. Рівень води піднявся на три метри і тридцятивосьмитонну переправу зруйнувало. Над потужною течією води споруду буквально розірвало на дві частини. Ось так вона виглядала після руйнації.
Звісно, повністю тут усе знесло, тут не проїдеш уже.
Місцеві ж кажуть, шлях через переправу важливий і для пішоходів, і для водіїв. Користується ним більше тисячі людей. Тож поки переправа була в аварійному стані, для людей це спричиняло неабиякі складнощі.
Поїхати об'їжджати такий круг на район, чи мені сюди проїхати? Мені проще, звісно, через переправу, я п'ять минут і на Інгульце. Чи мені круг такий давати через центр.
Чи нам іти, наприклад, от ми через переправу пройшли, тут буквально п'ять минут, я вже на остановці і дома. Чи мені йти на три кілометри у центр?
Будівництво нової переправи тривало з місяць, без складнощів не обходилось. Найважче було знайти кран, який зміг би підійняти необхідну вагу.
Потрібно було привлікати важку техніку по черзі. Зразу на розчистку, е, русло цього, да, про- про- пройому, а потім уже на саме будівництво.
Кажуть, в Широківській громаді і про готовність до опалювального сезону. Школи, садочки будуть з теплом, в будинках опалення автономне. Усі котельні по громаді працюють. Як приклад, демонструють котельню, яка подає тепло в один з медзакладів громади. Її звели ще минулого року, і в порівнянні з газовою котельнею ця набагато практичніша і ощадливіша. Зекономити завдяки їй вдалося до мільйона гривень.
Минулий опалювальний сезон ми вже користувалися котельнею на пілетах. В порівнянні з газовою котельнею набагато тепліше і набагато економніше. І зараз у палатах і в кабінетах двадцять-двадцять один градус тепла.
Пелетів для роботи котельні вдосталь, кажуть, на цю зиму вистачить точно. Сама ж котельня сучасна, повністю автоматична.
Пілети ще з літа заготовлені, про процес не зупинявся. Ні. І зараз його пілету виробляють і завозять.
Загалом же ситуація в громаді потроху стабілізувалась. Щойно окупантів відігнали на лівий берег Херсонщини, поменшало обстрілів.
Стало спокійніше, вони зараз нас можуть достати тільки ракетами. А раніше вони доставали ствольною артилерією, тобто обстріли були майже кожен день.
Нині в громаді займаються відновленням пошкоджених будинків, а через відносне затишшя до громади вже починають повертатись раніше евакуйовані жителі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Наостанок скажу, що наші журналісти працюють на місці ранкової ворожої атаки у Дніпрі. Тож репортаж з оновленими даними чекаємо в наступних випусках. Слідкуйте за одинадцятим. Побачимось.